Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде моя і ваша, сподіваюся, улюблена рубрика. Будемо вишивати під тег, будемо вишивати отакий процес кубик від Tela Artis. От, якщо ви вже бачили цей кубик в якомусь більш вишитому вигляді, або потім побачите його <laughs> менш вишитим, не лякайтеся, справа в тому, що я під вишивку цього кубіка записала декілька тегів, але я не пам'ятаю, в якому саме порядку я їх буду викладати. Отже, якщо ви зараз побачите його відшитим настільки, а потім побачите, що він вишитий менше, то нічого страшного, то я не порола, то просто раніше записувала цей тег. От. А сьогодні в мене буде тег, який буде називатися «Не як у всіх». Тег я цей побачила на каналі Творчий Куточок. Я вам залишу в описі до цього відео питання до тега і посилання на канал Творчий Куточок. Якщо вам цікаво, можете подивитися, які там були відповіді на цей тег. От. Ну і можете послухати, що буду відповідати я. Я буду вишивати в кадрі. От, але, ну, в принципі, спостерігати за моїм вишиванням можна не спостерігати, нічого такого особливого в кадрі не відбуватиметься, просто я буду трішки вишивати бісер. Я от думаю, куди мені поставити цю штуку. От, тут в мене 4 кольори бісера, один блакитний, 3 синіх, господи, один блакитний, 2 синіх, один білий. От, нічого не змінилося, в принципі, з минулих разів, коли я вишивала цей кубик під теги. Тег буде не дуже довгий, він там на 7 чи 8 питань. От. Чому хочу на нього відповісти? Бо іноді, знаєте, мене теж цікавлять ці питання про вишивальну моду і про вишивальні хіти. В мене вже було, десь я вже відповідала, коли на теги там або про мої вишивальні так, або про мої вишивальні ні, я не пам'ятаю, де саме, або про купування, щось там було. Ну, коротше, про набори і процеси, які є у всіх. От, ну, можемо поговорити на це окремо, чому б ні. Отже, перше питання тега. А, якщо <laughs> не сказала, беріть вишивку, там, готуйтеся до готування, або вдягайте кросівочки, йдіть на прогулянку, робіть, що ви любите робити під теги, бо на екрані нічого особливого, буде просто вишивання кубіка. Отже, перше питання. Як ви ставитеся до того, що вишивальщиці часто вишивають одні й ті самі схеми або дизайни, або набори? Ну, в принципі, Я нормально ставлюся, бо є якісь такі штуки, які універсально подобаються всім. І через те, ну, подобаються більшій частині людей. От, тому, якщо є якась, ну, якщо якийсь набір, наприклад, або схема дійсно якісно зроблені, і вони дійсно стають хітом, і всім хочеться їх повишивати, чи це через сюжет, чи це через, ну, кольорову гаму, або це через якісь там, я не знаю, забобони. <laughs> От. Ну, я знаю, наприклад, що всі вишивають вікторіанський оцей будиночок через те, що є повір'я, що якщо ти його вишиваєш, то в тебе буде поліпшення житла. От. Ну, якби він працював, то я думаю, що це просто було б купив, вишив і гарантовано прямо всі поліпшили. Ну, не думаю, <laughs> що це так працює. От. Ну, це типу як робити карту бажань або щось таке. Знаєте, якщо ти сидиш, дудлиш пиво перед телевізором і тільки робиш карти бажань, це не працює. Якщо ти тільки вишиваєш цей вікторіанський будиночок і сидиш на гноїщі і нічого не робиш, це так не працює. А якщо, наприклад, ти працюєш і тобі, ну, наприклад, я не знаю, там не вдається підібрати той самий будинок, який би ти хотіла, або там не дають тобі кредит, я не знаю, зараз, до речі, зараз дають кредити на житло чи ні. От. Ну, коротше, якщо тобі от якісь додаткові умови не складаються, і тобі хочеться просто змінити свій настрой на більш позитивний, ну, комусь допомагає, там, я не знаю, молитва, комусь допомагає щось, а комусь допомагає вишивання вікторіанського будиночка. <laughs> От, тому я думаю, що це нормально, що багато вишивальниць вишивають один той самий сюжет. Наприклад, як минулого року було з оцими круглими дизайнами від Лука С, там, де були соняхи, маки, потім ще був зимовий якийсь там з будиночком. Ну, всі прямо от захотіли, бо, ну, дійсно були класні дизайни, класні сюжети, чому б його не повишивати. Навіть я ледь на нього не купилася, але ну, я втрималася. <laughs> Бо в мене просто забагато початих процесів. От, а знаю багато людей, хто не втримався і купили. Ну, і імпульсивні такі покупки, коли, знаєте, всі побігли, і я побіг. Всі купили там якусь серію, наприклад, або пішли в якийсь суміснику брати участь, як зараз прийнято казати, вляпалися в сало. <laughs> Це, знаєте, сал, ну, типу, спільний проєкт. От, як, наприклад, Телеартіс робила спільний проєкт. От, це в нас є таке нове явище, називається сало, якщо ви не знали.
Це типу спільні проекти. Вони саме і стають тому популярні, що вони відповідають або смакам, або якимось там запитам більшої частини людей. Якщо це щось таке унікальне і воно подобається, там, я не знаю, трьом людям, або його там розуміють, ну, не знаю, там, два десятки людей, включно з дизайнером і його мамою, то, ну, це теж має право на, якби, на існування, але якщо ми говоримо про комерційну частину, то, звичайно, що і фірмі, і дизайнеру більш цікаво зробити такий набір, який буде лонгселер, який буде продаватися не один раз, а який будуть купувати і купувати, і в якому багато людей знайдуть щось для себе. Я нормально до цього ставлюся. Друге питання. Чи передумаєте купляти, вишивати популярний дизайн, бо він є у всіх? Ну, якщо він мені дійсно подобається, то, мабуть, не передумаю. От, наприклад, «Душа троянди» дуже популярний сюжет. Він одного часу прямо його вишивали на вишивальному ютубі, ну, це років, мабуть, 4, ну, багато років тому, його вишивали там ледь не всі. От. І, в принципі, він від цього мені менше подобатися не став. От. Хоча він дуже популярний і прямо всі-всі-всі-всі його вишивали. З того, що, наприклад, от всі вишивали ці круглі такі дизайни від Лукаеса, отут мені, наприклад, так, воно мені якось встромило, що я подивилася і вирішила, що та ні, всі вже повишивали, що я буду. От. В мене є дизайни від Хімери дуже старі, я їх колись ще купувала дуже-дуже-дуже давно. Там іриси і джмелі і лілії з метеликом. Лілії з метеликом вони не такі, ну, трохи менш популярні, а оці іриси і жмелі, хто їх тільки не вишивав. Це прямо був якийсь флешмоб вишивки цих ірисів і джмелі. Вони не дуже складні, от, і тому, можливо, їх багато людей купували як перший багатобарвник. От, я вже бачила варіантів, я не знаю, ну штук 20 точно бачила. От. Якщо я передумаю їх вишивати, то я не через то передумаю, що їх багато людей вишивала, а через те, що просто, ну, воно якось, ну, трошки застаріло вже для мене. От. А через те, що, наприклад, от всі-всі-всі вишивають цей дизайн саме зараз, я, можливо, його б відклала, от, і не вишивала. Його треба, знаєте, або першим вишивати, або відкласти через якийсь час повишивати. Так в мене сталося, до речі, з колиби в Карпатах, бо коли будиночок оцей Арнаутова, здається, її звали. От, на чорному фоні дуже вдалий дизайн. До речі, вона так і не повторила свій успіх. От, це в неї якийсь одиничний був такий дизайн. <laughs> От. Ну, його вишивали всі, його вишили дуже швидко, і якось він. А я вишивала його не так швидко. І якось він в мене відклався, але я все ще намагаюся його дошити. От. І зараз, наприклад, тут стосовно серії «Щедриків», <laughs> багато хто вже купив і вишив нові дизайни, які виходять в цій серії. От. І я не передумала вишивати цю серію. Ну, не «Щедрики», а там до «Веселих кумась» там новиночки вийшли, оновлення. Я не передумала вишивати цю серію навіть через те, що багато хто їх купив і вишив. Так, подарунок рукодільній подрузі. Оберете хітовий чи той, якого ніхто не чув, не бачив. Ну, по-перше, я б спиралася на якийсь вишліст. Якщо я чула, що ця людина, наприклад, хоче спробувати там брошку Tela Artis, або ця людина любить вишивати там Dimensions, або ще щось, то ну, сенс людині, яка хоче вишивати Dimensions, дарувати Tela Artis. <laughs> От, або навпаки. От. Якщо я знаю плюс-мінус смаки, то я, можливо, там оберу якісь дизайни, які їй подобаються. Якщо я точно знаю, що цього набору в неї нема, якийсь хитовий, то можу і таке подарувати. От. Але б я все ж таки виходила б з індивідуальних смаків людини. От. Ну, якщо людина вишиває якісь, ну, великі пейзажі, то дарувати їй, ну, не знаю, якісь мімімішні картинки, ну, не знаю, це не окей, навіть якщо вони будуть дуже хітові, вона просто їх не буде вишивати. Ну, вона скаже дякую і все. І все. <laughs> І нащо воно? От. Ні, все-таки я ну, держуся до такої концепції, що все, що купується, колись має бути вишите. Тому, ну, хоча б потенційно. Тому якщо я буду обирати, то я все ж буду спиратися на смаки людини і буду обирати, ой, ну, можливо, більш хітове. Отут от я... А так, щоб випіндритися і купити, аби ні в кого не було, але не втрапити ну, якби в смаки людини, то я б не хотіла такого робити, бо це, знаєте, це трішки обідно. Це ну, якби образливо, коли ти розумієш, що людина, наприклад, там, я не знаю, там, читає любовні романи, а ти їй купуєш фантастику. Ну, нащо?
От. Але тут є така і двояка ситуація, бо колись мені, коли були дуже популярні парфюми J'adore Dior, от, ну, пам'ятаєте цю рекламу, де це там Шарліз Терон, дуже популярна, це давно було, це більше 10 років було. От, вони були дуже популярні, ця реклама була всюди, і просто всі сходили, шаленіли за цими парфюмами. І мені в один рік на день народження і на Новий рік подарували 3 флакони цих парфюмів, однакові, а вони мені навіть не подобались. От, мені тоді хлопець подарував, потім дівчина там ну, на роботі подарувала. Ну, коротше, і 3 флакони в мене було цих парфюмів, а вони мені не подобали, ну, вони мені не підходили. От, але вони були шалено популярні. <laughs> І що я мала робити? Ну, звісно, що я їх попродавала. От, ну, чого вони мені будуть? Що я буду користуватися парфумами, які мені не подобаються. Тож, якщо ви купуєте щось хітове, спочатку впевнитеся, що цій людині це зайде. Бо, наприклад, якби мені подарували якийсь, ну, я не знаю, семплер Tela Artis, він шалено зараз популярний, хітовий, просто хітяра. І вони якості гарної, і все. Але, ну, от особисто мені, ну, не знаю, що б я з ним робила. От. Але якщо б мені подарували семплер від ВДВ, о, <laughs> тут би я сказала дякую. Особливо, якщо там в них є такі з гарбузиками, дуже гарний набор. От, то тут би я сказала дякую. Хоча це теж, ну, така вже хітяра-хітяра у всіх, мабуть, є. Так, на вашу думку, який виробник випускає зараз найбільше наборів, які стають хітами в Україні? Ой, це дуже складне питання, бо у нас одночасно ми маємо Лука С, який дуже всі там до нього заліпають, хоча він такий, ну, він не контроверсійний такий. Я точно можу сказати, що Dimensions не випускає зараз наборів, які <laughs> стають 100% хітами. Мережка 50 на 50. В них бувають набори, які всі хочуть, а бувають, що ну, окей. От Tela Artis зараз за ній всі шаленіють, але я, ну, трохи не розумію той стиль, якому вони працюють. От, ну, я не фанат семплерів, і там вони ще хардангер піддали, вони ще щось там піддали. Ну, коротше, трішки не моє. Але я знаю, що от вони прямо всі за ними шаленіють, і ниточки їх зараз всі скуповують. От.
Ну, я думаю, що відкриття минулого року було ВДВ. От так скажу. Від них ніхто не очікував. І їхні просто набори просто порвали всіх. Оці семплери, бо від ВДВ це було, ну, особисто для мене, це були якісь схемки для вишивки бісером, для такого ну, прості, для там, без якихось ізисків, витребеньок. Колись в них був дуже вдалий олень бісером, от його багато хто вишивав. Але це була якась разова <laughs> акція. От. А зараз от в них оці повиходили семплери. Я, на жаль, не знаю, хто в них дизайнер цих семплерів. Не траплялася мені така інформація, але вони дуже вдалі. От. Я думаю, що це прямо от, якщо вони будуть далі працювати в цьому руслі, в цьому напрямку, то я думаю, що ВДВ прямо стане таким непересічним виробником. Ну і, звичайно, що «Чарівна мить» вони дуже багато роблять. А, боже, забула, Нова Слобода ж. Нова Слобода, вони як випустили свого цього тігра в кущах. От, і потім всю цю серію, і зараз вони такі новинки видають, що прямо, ну, от ВДВ, Нова Слобода, оце в нас зараз хітяри такі. Ну і Телартіс, але ну, це таке смакове. Так, найкращий, на вашу думку, український виробник один. Це важко. Це важко вибрати. Дуже важко. Ну, по співвідношенню, мабуть, ціна-якість, я б сказала, що Нова Слобода. Бо ціни в них дуже демократичні, набори в них гарної якості, специфічні комплектуючі, але дуже цікаві дизайни. От. Ну, це якщо одного вибирати. Якщо не одного, я б додала сюди «Чарівну мить», бо в них дуже гарні комплектуючі і завжди, ну, якісь вони цікаві якісь штуки роблять. От. Це на сьогоднішній день. Може, завтра з'явиться хтось інший, я не знаю. Чого з знаменитих дизайнів, як у всіх, у вас в запасах нема і не буде, і чому? Ну, я не дуже загоняюся по раритетах. Це не до мене. Я не люблю семплери. Я їх не розумію. Це не моє. І оці всі, навіть не так, не семплери, мені подобається лонгдог. От лонгдог, у мене навіть колись був порив, коли тільки вийшов семплер Pandemic, той, який в 2020 році, пам'ятаєте?
У мене навіть була ідея його спробувати. От, чим мені подобається Long Dog, бо там за кожним цим стає якась історія. От, і я, ну, якби я спробувала якісь семплери, то я б, мабуть, обрала Long Dog. Оці всі Вікторія, Семплер, Hands the Sea Sampler, чи як вони називаються, оці всі штуки, Shepherd's Bush, оцей з примітивами, це все просто не моє. Я вам розкажу чому. Бо семплер, яка сутність семплера? Семплер – це зразок. Тобто це штука, яку ти вишиваєш або щоб потренуватися, ну, навчитися якісь шви вишивати, або, як раніше, ну, не було таких от можливостей, там, скинь мені схемку, так, або ксерокс, або ще щось. Ну, перемальовувати на папір теж, ну, якби не всіх були можливості. Дівчата просто давали одне одному, жіночки, це ще давно було, це там 200 років тому. Вони просто давали одна одній зразок, от, і ти собі на якусь тряпочку, на яку тобі не шкода, швиденько якось перешивала. І це в тебе зберігався зразок. От, моя бабуся так робила. Вона брала, наприклад, в неї в сусідки була якась подушка, яка їй подобалась. Вона позичала в неї цю подушку там на кілька тижнів і перешивала її на якісь прості матеріали. А потім вона вже сідала і вибирала, які, ну, якби це була схема, тільки вишита. От. І оці семплери, які ми бачимо, це отаке от. Це, тобто ти побачила якийсь патерн, якийсь шматочок, ти його собі, ну, типу, перемалювала, перевишила, і ти збираєш таку колекцію свою цих патернів. <laughs> А потім якась дура через 200 років побачила і... А знаєте, чому вони вишивалися на таких от плямистих тканях? Тому що це були ткані, які було не шкода. Тобто це не як зараз там їх фарбують, вони там коштують там по 50 баксів шматочок. Це просто були ткані, які або невдало пофарбувалися, або вони там щось з ними сталося. Ну, тобто це вони вишивали на, ну, якби на бросових тканюхах. От. І нитки теж нерівномірно окрашені. Тобто цінувалися рівномірно окрашені нитки, бо це було естетично. А переходи кольорів, <laughs> це туди пускали нитки, які нерівномірно покрасилися. А зараз навпаки. У нас є нитки ручного фарбування, які всі там за ними прямо ганяються, і вони коштують шалених грошей, і вони ще не стійко пофарбовані. От. І це, ну, типу, вважається вау. А насправді, ну, це бросові нитки, які б люди просто викинули і не користувалися ними. От. І квакери ще, до речі, оці вишивка квакерів, це, знаєте, це була вишивка, Яка, ну, це типу як літопис. Люди були там часто густо неграмотні, неписемні, і вони не могли там записати якусь там літопис, щось. Ну, максимум в них була Біблія, в якій вони писали там, скільки дітей в них народилося і коли хто помер. Там спеціальні такі сторінки були для цього, а це називалась фамільна Біблія. А хочеш, наприклад, ви купили там коня, або у вас був гарний врожай яблук, або там до якоїсь дівчини хтось там посватався. І вона на честь цього вишивала такий маленький сюжетик з яблуками, або з женихом, або з конем, ну отак от. І рік вишивала. І це символізувало, якби, ну, як щоденник такий. Оце були ці квакерські вишивки. Це досить примітивно, це люди, які не створювали якісь там складні схеми. От. І, ну, я не знаю, це, як, знаєте, як історична реконструкція. Ну, це прикольно зараз там відтворити якусь, я не знаю, там турнюр якийсь, або там ще щось, якісь ці жакети, як забула, як вони називалися, господи. Ну, камзоли, чи якісь жіночі, якісь там ці з кринолінами, цими всіми фіжмами, чулками, отими. Ну, це, типу, ти ж не ходиш в такому зараз. От. Ну, це таке, знаєте, як історична реконструкція. Ну, мені не цікаво. От, тому я не буде це в мене в запасах, і я такі от примітиви я вишивати не буду. Я не засуджую тих, хто це вишиває, вишивайте, якщо вам подобається. Мені просто це занадто просто. От, я на це не хочу витрачати свій час і не хочу платити шалені гроші за тряпочку, яка в плями пофарбована. Отак от. Мені подобається нерівномірний окрас, але якщо це якось зумовлено дизайном. Якщо це просто якісь ну, плями за 50 баксів, ну, 50 це я зараз скромно сказала, <laughs> от, то я, мабуть, таке не купуватиму. Це, ну, якби тип популярний. Що стосується саме дизайнів, в мене є один дизайн, який мене бісить. Я не знаю чому. Ну, там можна вдаватися до всяких фрейдістських теорій. Мене бісить дизайн поцілунок сніговика. От, ніколи в мене його я не купуватиму. Я взагалі вважаю, що це трохи, ну, такий не дуже дизайн. Не в плані, що він погано зроблений, а в плані, що, ну, за змістом, за сюжетом. От, тому в мене його не буде точно. Я його не купуватиму. Ну, і якісь оці всі мімімішні ці всі пари вовків, пари лебедів, пари всякі там оці, ну, такі, знаєте, в стилі. Не то, що мені пари не подобаються. В мене є пара левів від Dimensions, в мене є пара оленів від Чарівної миті, дуже гарні. Але оці лебедя, Особливо, коли вони зроблені як... От дуже гарну пару лебедів, до речі, Віка Вікторія Кростіч вишивала. Я забула, чий в неї дизайн, здається, Dimensions. От в неї єдиний був дизайн, який мені якось, ну, з парою саме сподобався. Так. Яким має бути дизайн, щоб він був у всіх в запасах і став хітовим? Ну, як я вже казала, він має бути або по сюжету, або по кольорах якимось таким, що буде подобатися більшості. От, якщо, наприклад, от всі почали вишивати карту України свого часу, яка, ну, з областей складається. От, це було, по-перше, це було актуально, бо це на хвилю цього цікавості до всього там українського патріотичного. По-друге, вона якісно, класно зроблена, вона приваблива і вона цікаво, ну, її якось можна потім оформити. От, тобто, якщо ми говоримо про ці ж самі круглі сюжети від Лукаса, УКСа, то там привабливі кольори і гарна композиція, воно гарно складене. Якщо ми, наприклад, поговоримо про, ну, не знаю, про дименшеновські якісь ці класичні їх зимові сюжети, то там, ну, там багато деталей, там є що пороздивлятися, воно по кольорах гарне, воно такого розміру, що його якби мимо повз не пройдеш. Ну, отаке. Тобто це має бути співвідношення сюжета, кольорів, якості і змісту. От. Ну і ціни. Бо якщо, наприклад, якийсь набор коштує, ну, не знаю, там 3000 гривень, то навряд він стане дуже хітовим. От, хоча є й таке. От. До речі, ви бачили, буде перевипуск «Душі троянди». Я буквально вчора бачила в якомусь десь чи на Фейсбуку, чи на Інстаграмі. На Інстаграмі, здається, я бачила, що буде перевипуск «Душі троянди». Там, правда, ціна була не написана. І там був перевипуск на оці, така вона, типу, панелька витягнута з лотосами. І що ще там було з перевипуска, тобто Dimensions буде перевипускати. Може, вони якісь там права порішали, бо вони ж там, це ж права на ілюстрацію ще треба. От. Так, який, на вашу думку, суперхіт, сюжет, дизайнер мені треба? А, це питання до вас, мої любі. Якщо ви знаєте якийсь суперхіт, якого в мене ще нема, <laughs> Можете вгадати, написати мені в коментарях. От, я вам полегшу завдачу. Я вам скажу, що я б дуже хотіла ВДВ, от, але я поки що не вирішила, чи воно мені так треба, що аж-аж. От, але я, ну, поглядаю в той бік. І з того, що ще є суперхитом, це олені від мережки і олені від Dimensions. Там одні зимові, одні осінні. Я їх взагалі розглядаю як парні, <laughs> але вони стільки коштують, що ті, що ті, що я не знаю, я якось шаленію, але не дуже. От. Але скромне, як сором'язливо шаленію від цих хітів. От. Ну, і якщо, на вашу думку, ви думаєте, що мені б пасував якийсь інший сюжет, напишіть мені це в коментарях. О, дивіться, ми тут прямо з вами відповіли на всі питаннячка. От, я так непогано повишивала. Я, мабуть, ще дошию цю ниточку за кадром. От. А в нас з вами, ну, півгодинки ми наговорили. Дякую вам всім за увагу. Якщо вас цікавлять теги, ви під них любите вишивати, то welcome в мене на каналі, там цілий плейліст з тегами на різні тематики, на різні питання. От, я думаю, що ви вже подивилися або ще подивитеся. Я там написала окремий тег про вишивальні гріхи. Якщо ви ще не дивилися, то подивіться. І зустрінемося в наступних відео на моєму каналі. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь і не забудьте поставити лайк цьому відео. До побачення!